Річ не в контролі. Ану назад. Це стосунки, в основі яких довіра. Ці тварини думають, я хочу їсти. Хочу полювати. Хочу. А тебе хоч щось із цього цікавить?
Після відкриття кожного нового атракціону відвідуваність зростає.
Це було круто!
Тепер генетичні модифікації збільшать вау-фактор.
Вони динозаври, це вже вау!
Вона буде ще більшою за Тірекса.
А що з її братом?
З'їла його. Тварина за межами вольєра. Що це?
Це її маячок. Вирвала його.
Як вона додумалася?
Запам'ятала, куди його ставили.
О, Боже.
Вона вбиває заради розваги.
У вас 20 тисяч людей. Кораблів критично мало. І зброї теж не вистачає.
Якщо вже робимо, то по-моєму. Тримаємо її на прицілі.
Вбийте її!
Щось не так. Вони спілкуються.
Це просто тварина.
Але надзвичайно розумна.